Науменко Микола Павлович.
Ще раз прізвище?
Науменко Микола Павлович.
Хто ви є?
Голова кооперативу «Аляска Авто».
Розкажіть, чого сюди прийшли сьогодні?
Що ми прийшли, ми більше року добивалися, щоб нам віддали наші гаражі, які знаходяться на вулиці Текстильній. Тільки що вийшов мер, ми переговорили. Значить, далі наші дії, бо дуже багато було розмов, дуже багато обіцяли. Ми готуємо документи, подаємо на міську раду. Ну а далі побачимо, як воно буде. Слова були, треба доказати ділом.
Чому не віддають?
От і за того ми прийшли. Чому не віддають? Тому що віддавали, нікому нічого не сказавши, віддали фірмі «Тернопільбудінвестзамовник» цю землю з правом капітального будівництва.
Назв. Але я подивився
От і все. Коли люди про це знали, організувалися в кооператив не окремі аферисти, а люди самі організували свій кооператив для того, щоб відстояти свої гаражі. І люди тримаються до сьогоднішнього дня. І щоб не люди, я думаю, тих гаражів вже давно не було.
Ви особисто скільки часу маєте вже той гараж там?
Далі міський голова називає нас аферистами.
А?
Скільки часу ви вже маєте там гараж?
У мене гараж з 96-го року.
Особливої уваги потребує коштів за рекламу.
Особисто в мене. У людей є з 95-го, з 94-го. Тому що рішенням, якщо я не помиляюсь, міської ради, сесії міської ради від 10 липня 1996 року номер 461, там дозволили ставити гаражі. І тим більше, що договори, які давав Промінь, в договорі чітко було вказано, якщо в двохмісячний термін там не буде стояти гараж, цю земельну ділянку, яка була виділена, просто-напросто її люди не забирали. Тобто протягом 2 місяців ми повинні були в 96-му році поставити гараж.
Барах і нічних клубах.
Ми їх ставили, вони стоять по сьогоднішній день. А їх хотіли забрати. От і все.
Скільки там гаражів?
Я хочу ще задати питання з приводу долі тих людей, які сьогодні
1340 гаражів.
Тобто ви зараз хочете приватизувати
підприємство матеріально-технічного забезпечення
Ми це просили давно.
право власності?
Ми просили давно, ми писали заяви для того, щоб приватизувати.
торгівлі сільгосппродукцією.
Нам прийшли відказ. Але якщо, от тільки що була розмова з Сергієм Віталійовичем, він сказав, що таку можливість дасть.
Яка сума ринкового збору сьогодні збирається на ринку міста Тернополя?
Як то далі буде, подивимося. На сьогоднішній день є слова.
І оце все
Подивимося, як то буде зроблено насправді.
На сьогоднішній сесії мали вести мову про ці гаражі?
Про гаражі, от було сказано на початку сесії, що дозволять приватизацію. От ми підготуємо документи відповідні, подамо. Ну, життя покаже, як далі. Я говорю, тому що рік і 3 місяці ми боремося за ті гаражі.
Вірите зараз обіцянкам?
Я повірю, коли у нас документи будуть на руках.
Скільки вас сьогодні прийшло сюди?
Ну, чоловік 100 з лишнім було.
І ще представники МШЕД, так?